Щодо спроби російського диктатора Володимира Путіна отримати від БРІКС підтримку війни проти України, це все провалилося. Саміт у Казані став прикладом ізоляції Росії. Про це повідомляє речник Європейського Союзу Пітер Стано. Під час брифінгу він зазначив, що в ЄС взяли до уваги декларацію саміту БРІКС у Казані. І, за словами речника, саміт був спробою Путіна зловживати ротаційним головуванням Росії в БРІКС, щоб спробувати вийти з міжнародної ізоляції. На думку Стано, спроба Росії отримати підтримку війни проти України була провальною.
Якщо ми поглянемо на Казанську декларацію, в ній немає єдиної позиції щодо триваючої агресивної війни Росії проти України. Натомість вона містить посилання на національні позиції країн-членів. Таке посилання демонструє, що спроба РФ отримати будь-яку підтримку у форматі БРІКС провалилася знову.
Речник ЄС додав, що така позиція країн-членів БРІКС є ще одним прикладом міжнародної ізоляції Росії через війну в Україні. Він також заявив, що ЄС не сприймає пункти декларації БРІКС щодо односторонніх неправомірних санкцій. І Стано наголосив, що обмеження ЄС є обґрунтованими та застосовуються проти людей і країн, які є порушниками міжнародного права. Також не тільки про БРІКС, але те, що Сполучені Штати Америки просять G7 розглянути санкції щодо російського паладію та титану. США звернулися до союзників з Групи Семи з проханням розглянути можливість введення санкцій на російський паладій і титан. Про це агентство Bloomberg стало відомо від джерела, знайомого з цим питанням, повідомляє «Європейська правда». І посадовці адміністрації Байдена обговорили цю можливість під час зустрічі заступників міністрів фінансів країни G7 у вівторок, що у Вашингтоні. Фінансові посадовці з усього світу зібралися в столиці США на щорічні збори Міжнародного валютного фонду і Світового банку. За словами співрозмовника, США висунули ідею стимулювати розмови про подальше придушення російської економіки, а паладій є ключовим інгредієнтом взагалі комп'ютерних чіпів і каталізаторів для автомобілів, а титан використовується в різних сферах – від літаків до медичних імплантантів. Одна з головних проблем полягає в тому, що Європа залежить від цих металів і в минулому не виявляла особливого інтересу до їхнього видобутку. Сполучені Штати Америки вже внесли російський титан до чорного списку, але ці метали є ключовими компонентами, і західні уряди остерігаються припиняти поставки з Росії, побоюючись потрясінь на світових ринках і руйнування ланцюжків поставок. Західні країни вже давно не можуть визначитися зі своїм підходом до санкцій щодо металів проти Росії. У грудні ціна на паладій зросла на 12% на спекуляціях, що Цей метал може стати наступним у черзі на обмеження після того, як Британія запровадила санкції на купівлю деяких російських металів. І голова комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу США, республіканець Майкл Тернер, вважає, що якщо військові Північної Кореї, це вже до наступної теми, вступлять у російсько-українську війну, США мають розглянути можливість вжиття прямих воєнних дій. Про це пише газета The Hill. І Тернер вважає, що адміністрація американського президента Джо Байдена та віце-президентки Камали Гарріс повинна чітко дати зрозуміти, що вступ північнокорейських військ у цей конфлікт є червоною лінією для Сполучених Штатів.
Якщо війська Північної Кореї увійдуть на суверенну територію України, США необхідно серйозно розглянути можливість вжиття прямих воєнних дій проти військ Північної Кореї.
Я ж нагадаю, що розвідка Південної Кореї в середу повідомляла, що Північна Корея відправила до Росії 3000 військових для підтримки окупантів на війні проти України. Також намагається ізолювати сім'ї відібраних солдатів в певному місці, щоб інформація не поширювалася. Пізніше інформацію про кілька тисяч північнокорейських військових у Росії підтвердив Білий дім, а також заявив, що військові КНДР у разі участі у війні проти України стануть законними цілями, так само, як і російські.